Еней був парубок моторний, і хлопець, хоч куди козак, удавсь на все зле проворний, завзятіший от всіх бурлак. Іван Котляревський перший, хто наважився писати українською розмовною мовою. Зробив це ще в XVIII столітті, і погодьтесь, наскільки вишукано це в нього вийшло. Цікаво, що через півстоліття історик Теодор Момзен у книзі «Говірки у Нижній Італії» описав напис на камені, зроблений у 1200 році до нашої ери. Не будемо наводити повні переклади напису, оскільки вони досить складні, але й в перекладі Ігоря Клацина російською мовою, і в перекладі Сергія Піддубного українською на ньому є слова «Еней цар», «воїн», хоча переклади і досить різні. В одному зі своїх інтерв'ю Джохар Дудаєв назвав Кавказ колискою світу і був абсолютно правий. Кавказ і Крим дійсно були серцем світу близько двох тисячоліть, з середини третього тисячоліття до нашої ери до середини першого тисячоліття до нашої ери. Це був котел, де мішалися народи, переважно скотарі та торговці. Причорноморські степи були певним буфером між впливом середовища з Криму і Кавказу та тим землеробським суспільним устроєм, що залишилися як спадщина від трипільської цивілізації на півночі. Певні історичні періоди український степ піддавався впливу з півдня, і тоді народжували Змієві вали, як захисні смуги, що розділяли народи, які мали одне коріння, але вже дещо різні системи цінностей. Українці багато перейняли від трипільців, і це не тільки спосіб ведення господарства. Ідеї трипільської цивілізації панували у світі в часи давніші, ніж почали будувати стосунки на основі товарних відносин і сили. Період з 5-го тисячоліття до нашої ери до середини 3-го тисячоліття до нашої ери – це була золота ера Трипілля, коли формувався світогляд та творились філософські засади суспільства. Склад «го» вказує на велич, тому ми його бачимо і в таких словах, як Господь, Гора чи козак Голота, але цей склад є і в слові голод, де «го» – це багато, «ел» – людей і «де» – де. Відповідно, при покращенні умов проживання стрімко зростає кількість населення, а де багато людей, там і середовище для голоду. Щоб не допустити цього, частина трипільців змушена була переселятись на нові землі, і найперші подорожі були в Індію та Межиріччя. Звідси велика кількість українізмів в санскриті та мові Авест. Буква «Е» в українській мові вказує на явище розсіювання, а буква «О» – на середовище. Наприклад, середовище Сонце, де наголошена «О», розсіює енергію, де аж дві букви «Е». Бачимо ми букву «Е» і в словах гетьман, герой, Геракл чи ангел, які теж свою енергію розсіюють, витрачають її для інших. Буква «Е» стала і в основі назви племен, які змушені були покидати середовище, де народились, і йти на чужі землі, наприклад, лелегів. Звідси і назва пташки лелека, яка теж на зиму покидає рідні краї. Еней – це не ім'я з народження, це титул воїна, який змушений був свій рід вести на чужі землі. Аж дві букви «Е» в ньому вказують, що він покидає рідне середовище, свою землю, буква «Н» вказує на наву, земний світ, що він воїн, цар, той, хто опікується земними потребами, і буква «Й» вказує, що він головний над багатьма.
Ми її бачимо і в титулі Кий. А в перекладі Сергія Піддубного з каменя, що описав Моммзен, і який офіційно вважається надмогильним каменем Енея, є стрічка. Така віра, віра є наша коло Кийове, Енея воя. Звичайно, там, де голод, складно говорити про високі матерії. Саме він був головною рушійною силою переселенні воєн, і саме він став в основі протистояння двох філософій – трипільської про достаток і життя в ритмі з природою та зневаги до товарних відносин, та, можливо, кавказької, в основі якої була саме торгівля. Тому племена лелегів, про яких Геродот пише як найславніші, далеко більші, ніж будь-який інший народ, які згадуються в Іліаді як союзники троянців, за іншими свідченнями використовувались карійцями як раби. Троянці, лелеги, трипільці програли свою війну за вплив у світі. Багато хто, як Еней, повів свої роди на чужі землі, багато хто і повернувся потім назад. Але незважаючи на історичний перебіг подій, можливо, і не зовсім сприятливий, вони залишили свої назви, імена, свята та обряди. І лише питання часу, коли з'явиться середовище, де всі ці зерна проростуть і відродяться з новою силою, розсіюючи світло знань на темряву матеріальних цінностей, як сонце, яке сходить, розсіює темряву ночі.